Radio U A Chicago.
Друзі, всім вітаннячка ще раз. Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала чарівна Анна Сливка, це представниця Global Clinic. Привіт, Анна.
Привіт.
Як справи?
Класно, все дуже класно, окрім погоди в нас за вікном сьогодні.
<laughs> Ну, нічого страшного, я думаю, нехай це буде найбільша проблема наша на сьогодні. Проте ми, та, проте ми сьогодні поговоримо з тобою про такі важливі насущні теми, які, напевно, торкаються багатьох людей, особливо мігрантів, українців, які тут працюють, скажімо, на траках, незважаючи на те, що зараз проблеми там з документами багатьох, а проте здоров'я – це найважливіше.
Та я згідна.
Відповідно, давай поговоримо з тобою про ті проблеми, які є у тракістів, про які, можливо, хтось і не, скажімо, не надає такої важливої уваги. Хтось думає, та просто собі розімнуся чи ще щось, тобто там про болі в спині у тракістів і так далі, тому подібне. Чи допомагає ваша клініка у цьому і що може запропонувати?
Е, Доброго дня. То сьогодні ми поговоримо про е, таку річ, як е, Occupational Accident Insurance. Е, багато, майже всі е, водії траків мають цю страхівку. Неважливо, чи ви працюєте на компанію, чи ви працюєте самі на себе. У більшості ця страхівка є. І що це за страхівка? Е, дуже часто виникають такі моменти, коли, та, наприклад, водії знають, в мене сталася аварія, я роблю claim, звертаюсь до страхівки, мені трак поремонтують, мене поремонтують, все супер.
Угу.
Але дуже часто бувають такі моменти, коли е, є біль, наприклад, е, пов'язаний з рейсом. Тобто, наприклад, ви завантажували трак, розвантажували трак, ви залазили на трак, ви злізали з траку, навіть елементарно ви сидите, їдете. Все, будь-який біль, який пов'язаний з рейсом, може підлягати під цю страхівку. Тобто, ви приходите, наприклад, до нас в офіс, ми вам робимо діагностику, ви нам пояснюєте всю ситуацію. Якщо це дійсно виглядає як occupational accident, ми без проблем допомагаємо заповнити всі документи. Ми е, особисто відправляємо е, claim страхівку від пацієнта, і вже тоді е, occupational accident страхівка працює е, для пацієнта як звичайна медична.
Угу. Тобто, мається на увазі, не має статися якогось accident, ну, вибачте за слово, якоїсь дорожньо-транспортної пригоди, якоїсь там надзвичайної ситуації, тобто просто водій, скажімо, ну як просто, але все ж таки водій в рейсі десь прокинувся, скажімо, от сідати на маршрут, і його, скажімо, болить спина чи шия, ну, тобто такі проблеми зі здоров'ям, які, кажу, можливо, хтось думає, та розімнуся там або е, помащу якимось гелем та й пройде.
Так.
Відповідно, в, навіть в таких випадках ця страхівка це все покриває.
Так, тобто, е, як я вже наголосила, це обов'язково має бути пов'язано з рейсом, тому завжди дуже важливо, наприклад, як я сказала раніше, прийти до нас, проконсультуватися з нами. Якщо ви підпадаєте під всі категорії, то чому б ні?
Угу.
Типу, чому б не використати те, що вже і так є, правильно? І особливо зараз, ти наголосив, що зараз багатьох людей проблеми з документами, зараз дуже багато людей вдома через ICE, будемо говорити відверто.
Угу.
Е, я кажу з особистого досвіду, в мене чоловік вже був зупинений.
О.
Та, та, то він вже вертається додому і їде в Global Clinic. <laughs> Напряму.
Ага, <laughs> зрозумів. А як, а як, а як це працює? Ну, тобто, як людині е, звернутися до вас і, я не знаю, доказати, що це пов'язано із рейсом, скажімо, що це саме ця ситуація, яка підгля... підлягає якраз цьому страхуванню?
Ну, так, як я вже сказала, наприклад, ви розгружали е, трак, ви загружали трак, ви, ви підняли щось важке, вас почало дуже, ви відчули дуже такий різкий біль. І це одна вже з тих причин, що це є, що ви підлягаєте під ось цей кейс. Тому, кажу, приходите до нас, ми робимо вам діагностику, ми вас консультуємо в плані е, цього кейсу, чи ви підлягаєте, не підлягаєте. Якщо ви підлягаєте, ми повністю з вами допомагаємо заповнити вам всі документи, ми, відпр... ми контактуємося з страхівкою, ми з ними це все вирішуємо. Ви тільки до нас... Ваша задача – це тільки ходити і лікуватися. І також немало важливим є те, що, е, наприклад, коли до нас пацієнти приходять по аваріям або по ще чомусь, то тоді це займає трошки довше часу. Тобто лікування займає дійсно довше часу, бо там трошки сильніші і більші проблеми і е, все таке. А в таких цих кейсах люди часами приїжджають і кажуть, в мене два тижні, я готовий ходити кожен день, але ви мене, ви мене вилікуєте. І ми тоді, звичайно, підлаштовуємося під графік пацієнтів, ми повністю все, е, повністю все ді- діагностуємо. Тобто потрібно ем ер ай, відправляємо на ем ер ай, потрібно X-ray, робимо відразу у нас рентгени в офісі. Е, мануальна терапія, е, фізикотерапія, якщо потрібні якісь додаткові уколи, це все, все, все буде покрито через страхівку.
Добре, а відносно питання, відносно грошей. Скільки людині прийдеться платити грошей, чи це страхівка може покрити повністю усі види лікування, які ви пропонуєте? Як це все відбувається? Тому що багато хто з людей може не розуміти, як це все відбувається, скільки потрібно платити. Тому що, знову ж таки, багато людей, можливо, думає, що звернення до клініки – це все. Залишаються після цього голий, босий, простоволосий, проте здоровий. І люди, можливо, бояться, якраз навіть не бояться, а думають, пройде. Знаєш, тим більше багато чоловіків такі, та пройде, господи, сьогодні поболить, завтра перестане.
Так.
І Відносно от якраз фінансів. Чи це коштує всі гроші світу, чи страхівка може покрити все, чи вона частково якось покриває, чи можеш поділитися, будь ласка, такими детальками?
Так, звичайно, це не секрет. Ми про це говоримо, здається, кожного інтерв'ю, тому я думаю, багато вже наших слухачів е, знають. Е, якщо ви підлягаєте під Occupational Accident Case, ви підпадаєте під цю страхівку, вам не потрібно платити нічого. Страхівка покриває абсолютно все за вас. Якщо, наприклад, сталася така ситуація, що ви не підлягаєте під цей кейс, то тоді в нас дуже доступні ціни, і насправді іноді навіть є пацієнти, які кажуть: "Окей, не хочу голову морочити, не хочу нічого відкривати, тут реально на два appointment а проблеми, давайте я заплачу кешом і до побачення". Тому що, ну, ціни в нас — це перший візит сто двадцять доларів, це вже включена консультація з нашим лікарем, діагностика, перший візит, тобто це або лікар вирішує, що вам потрібно залишитися вже відразу на першу терапію, то це тоді сто двадцять доларів, або, наприклад, лікар вирішує, що це буде консультація, діагностика і X-ray, тоді це так само сто двадцять доларів. Подальші візити, в нас є різні пакети, в нас є пакет за вісімдесят доларів, сто доларів і сто п'ятдесят доларів. Який саме з цих пакетів підійде пацієнту, вирішує вже сам пацієнт і лікар на першому візиті. Тому ціни доступні, ми відкриті і чекаємо кожного.
А скажи, будь ласка, от ти назвала декілька процедур, які входять в пакети. А що саме входить у цю страхівку? Які процедури лікування ви надаєте людям, які до вас звертаються по даних, по даній проблематиці, яку ми сьогодні обговорюємо? Що саме? Що саме, чи ти можеш назвати, які види лікування?
Мгм, та, я, та, звичайно, я вже сказала раніше, що це обов'язкова консультація і діагностика з нашим лікарем, це саме головне і це перше. Потім е, вже як лікар вирішує, тобто в нас є декілька е, шляхів розв'язання проблеми. Перша – це мануальна терапія, фізіотерапія. Е, якщо потрібно пацієнту, ми робимо всі додаткові рентгени, відправляємо на ем ер ай. Так само в нас в клініці є е, анестезіолог-лікар. Якщо потрібні якісь ін'єкції, є випадки, коли вони потрібні. Дуже часто це насправді з болями в колінах, в плечах. Це дуже часті такі проблеми, коли швидше і ефективніше буде зробити ін'єкцію, і вже потім можна добрати декілька візитів терапії.
Угу, зрозумів. Тобто ви надаєте якраз вже відштовхуючись від ситуації, від глибини проблеми, скажімо так, ви надаєте цю допомогу, яку потребує та чи інша людина. Відповідно, можна записуватися на апойнтменти або приходити одразу, тому що, як ти вже згадувала, є люди, які там з рейсу в рейс, і в них обмежений час вільний цей. Відповідно, можна одразу приходити і одразу отримувати цю допомогу, не відтягуючи надовго, не чекаючи півроку апойнтменту, або записатися, коли вже собі плануєте рейс десь тут в Чикаго опинитися, можна до вас завітати.
Добре, а ще ось таке питання, знову ж таки, відносно конфіден... конфіденційності. Ось так, тим більше ти згадувала про твого чоловіка, який був зупинений айсами, і багато людей, можливо, не хоче сильно, скажімо, я не знаю, там, світитися своїми документами, чи, можливо, ще щось. Знову ж таки, питання специфічне, не хочемо це заглиблюватися, проте, чи варто людині все ж таки терпіти, і потім, коли все якось ситуація вляжеться, чи можна йти до вас і не хвилюватися, що це кудись десь випливе, можливо, можливо, хтось не хоче, знаєте, світитися е, десь у якійсь страховій, не знаю, історії того, що людина користується ось цими е, перевагами страхування для власників сі ді ел прав. Як у даній ситуації людині поступати?
Е, дивіться, в нас все повністю конфіденційно, тобто е, нам, нас і страхівку взагалі не хвилює, під яким ви тут, ваш, тобто ваш статус в країні, це не стосується абсолютно ніяк. Єдине, що я вже сказала, є важливим, це е, щоб сама проблема, яка сталася, вона відбулась в рейсі. Тобто, якщо це сталося в рейсі, ви вже підлягаєте автоматично під цей кейс. Е, а все інше нас не хвилює. Ми ні до кого ніколи нічого екстра якихось питань не маємо. У нас є чисто питання на рахунок здоров'я, і ми вирішуємо ці питання, і на цьому ми закінчили. Тобто клініка Global обіцяє повну конфіденційність. Ми ніколи нікуди нічого...
Не подаєте, скажімо так, я зрозумів.
Ні.
Ну, тобто, дійсно, насправді, робота сі ді ел водіїв, трак-драйверів, вона дуже важлива, тому що вони рухають економіку, вони перевозять різноманітні товари і багато-багато іншого. І вони мають знати, що є можливість отримати допомогу і не потрібно нехтувати. Якщо навіть є проблеми зі здоров'ям, хтось може вважати, що це є дрібні проблеми, проте якраз з дрібних проблем починаються, не дай Боже, потім більші якісь проблеми, запущення цього всього.
Так. Сто відсотків. І то також хочу додати, що обов'язково звертайтесь до лікарів. Не потрібно ніколи нічого відкладати на потім. Потрібно відразу звертатися про допомогу. Тим більше, що вона є, вона доступна, вона відкрита, про неї говорять. Е, також немало важливо хочу додати, що ось зараз з усією ситуацією, яка зараз склалась, багато водіїв вдома, і це прекрасний час, тому що в них насправді ніколи нема часу. А можливо, так зараз сталася ця ситуація, і це дуже класна можливість підлікуватись, і вже коли все воно розв'яжеться, а воно розв'яжеться, сто відсотків, ми всі в це віримо, ми всі це знаємо, ви вже будете готові вернутися і рвати той ринок. <laughs>
А скажи, а як отримати цю страхівку, тобто такого роду? То це потрібно якось до вас попередньо звертатися, чи це можна вже по ходу отримувати допомогу з цієї страхівки? Це якось попередньо бронюється?
Е, Коли ви влаштовуєтесь на роботу, тобто в більшості всіх, е, як я вже сказала, компаній, або навіть коли ви працюєте самі на себе, тобто самі водії вже мають цю страхівку.
Угу.
Про неї просто мало хто знає.
І мало хто, напевно, і користується, тому що...
Дуже мало хто нею користується, але вона є. І, і ще раз наголошуюсь, будь-яка біль, яка виникла у вас в рейсі, будь-яка гостра біль підлягає під цю страхівку. Але знову ж таки, дуже важливо прийти на консультацію, діагностику, щоб просто, ну, для того ми і існуємо, для того ми про це говоримо, ми є, щоб допомагати. Знову ж таки, це все багато хто насправді не, не відчуває себе комфортно зв'язуватися з цими всіми страхівками, може там десь через мову, через ще щось, бо не знають як, не знають, як то може бути правильно.
Угу.
Тому ми відкриті до цього, ми відкриті до допомоги, ми вам повністю все допоможемо з заповненнями документів, ми повністю е, доведемо вас від початку до кінця. Тобто це дуже крута можливість.
Тому дійсно це крута можливість і не варто нею нехтувати, тим більше здоров'я – це дуже важливо.
Так.
Дуже важливо для особливо тих людей, які працюють на важкій роботі, а трак драйвери – це насправді дуже важка.
Це дуже важка, дуже важка і важлива робота.
Та, мені здається, моментами недооцінена важкість цієї роботи, тому що багато людей такі, а, то піду в тракісти, буду собі сидіти в машині, їхати по Америці, дивитися, які там краєвиди. Проте, насправді, робота важка, виснажлива, і вона, мені здається, дуже сильно моментами і б'є по організму, по здоров'ю людини.
Дуже.
Можливо, якийсь певний ненормований графік, фізичні навантаження, втома, постійна концентрація, і це все впливає на здоров'я людини.
Сто відсотків.
І незважаючи, чоловік, жінка, хто би там сидів за кермом, хто веде цю фуру. І насправді потрібно дбати і не нехтувати якраз ось цими, скажімо, болями в спині чи будь-яким іншим гострим болем, який виникає у зв'язку із рейсом. Потрібно звертатися в Global Clinic, ви допомагаєте, організовуєте, ще раз просто підводжу підсумки, та-та-та, організовуєте всі документальні е, процедури, е, ви проговорюєте, яка може бути форма лікування, і надаєте вже всі можливості якраз допомогти тій чи іншій людині, яка до вас звертається.
Підсумок. Так.
Ну тоді ось на завершення, тоді скажи, будь ласка, е, тим людям, які, можливо, навіть зараз, навіть зараз нас слухають, куди можна звернутися, куди можна подзвонити, написати, чи, можливо, на траку одразу заїхати. У вас є там е, місце для парковки <laughs> для, для траку?
У нас є пацієнти, які приїжджають.
<laughs> Є, бачите, тим більше. Тому розкажи, будь ласка, максимальну інформацію, щоб люди вже мали можливість звернутися до вас і отримати якісну і швидку допомогу.
Ми знаходимося за адресою вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, що знаходиться на перехресті доріг Грінвуд та Демпстер. Наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль.
Ми є в Instagram, Ютубі, Facebook. Ви все це можете знайти за посиланнями внизу під відео.
Під відео, так.
Це все.
Дуже-дуже дякую. Дуже дякую за те, що ділишся такою важливою інформацією. І знову ж таки, хтось може подумати, що недооцінивши, знаєш, ай, та пройде, але насправді, отримавши допомогу, мені здається, людина із кращим настроєм, із запалом в очах може приступати до нового рейсу, скажімо так, і заробляти більше коштів, і бути щасливішим, і отримати задоволення від тієї роботи, яку людина любить, яку робить.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Тому ще раз дякую.
Тим більше зараз у нас є така можливість.
Супер. Друзі, я нагадую, що це була Анна Сливка, це представниця Global Clinic. Тому, якщо ви трак-драйвер і у вас, не дай Боже, якісь виникають проблеми зі здоров'ям, навіть якщо дрібні, навіть якщо це якийсь біль у спині, в шиї, і здається, та воно пройде, краще зверніться, зверніться до Global Clinic, вам допоможуть, і ви з посмішкою, здоровими будете рухатися далі по цьому житті. Ще раз тобі дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.